Слава Богу! До цього місця допоміг нам Бог. Алілуя! Ми на цьому місці, ми в Божій церкві, вже було зазначено, це з руки Божої. Не тому, що ми кращі, а тому, що Бог милуючий. Алілуя! Він достойний того, щоб ми його прославили. У нас є про що сказати Господу, у нас є про що молитися, у нас є за що дякувати Його, бо Він добрий до нас. Він любить нас. Він заботиться за нас, посилає все необхідне, щоби Божий народ не міг сказати нічого проти нього, а міг тільки сказати: «Ти мій Бог». Хочеться разом з словами подяки, разом з словами благословіння і так само возносити свої бажання, свої прохання перед лице Боже. Це також по волі Божій. Що турбує нас? Хто турбує нас? Ми все стаємо перед Ним і говоримо Йому. А Він вірний, а Він праведний, Він посилає. Посилає те, що ми просимо, і те, що по Його волі. Наші бажання бувають моменти, що не співпадають з Божою волею. Не попадає так, що Божа воля така, а наше бажання таке. А чому так стається? А тому, що Бог краще знає, що потрібно для нас, що послужить для нашого миру, для нашого благословіння, а що, можливо, і не послужить. Ми висловлюємо, висловлюємо своє бажання, а воно його нема. Чому?
Бог своєї висоти, Він бачить все. Ми бачимо обмежено те, що біля нас, на такому рівні горизонтальному. А Він бачить з вертикалі неба, з висоти. Він бачить вперед, Він бачить позаду. Він все знає, все бачить і знає, що послужить для нашого миру і для нашого благословіння. Хочеться зауважити чи зазначити над одним, одною істиною, або ж то одним, однією дією. Я читаю Боже Слово, перше місце, вісімнадцятий розділ Євангелія від Івана, тридцять сьомий, тридцять восьмий віршик. Пилат сказав йому: «Отже, ти цар?» Ісус відповів: «Ти говориш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоб свідчити про істину. Кожен, хто від істини, слухається голосу мого». Пилат сказав йому: «Що є істина? Що є істина?» І, сказавши це, знову вийшов до юдеїв і сказав їм: «Я ніякої провини не знаходжу в ньому». Що є істина? На це хочеться звернути нашу увагу. Є два, два протилежних слова, да? Правда і неправда. Правда і неправда. І у Пилата виникло питання: а що є істина? Що є правда? Я так трошки перечитував. Правда – це є передання достовірної інформації. Так, скорочено. Передання достовірної інформації. Буває таке, що люди передають недостовірну інформацію. Це вже є неправда. А правда – це є істина. Це є, прочитаю я ще з чотирнадцятого віршика, розділу Івана.
Один віршик, шостий. Ісус сказав йому: «Я є путь і істина, і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Ісус каже: «Я є істина». Хто шукає Господа, хто шукає е, дійсно правдивої дороги, той знаходить істину. Той знаходить правдиву дорогу. Той знаходить дійсно Ісуса Христа і приймає Його в своє серце. Ісус є істина. Коли ми в сімнадцятому розділі читаємо, коли Ісус Христос молився до Отця Свого, сімнадцятий розділ, сімнадцятий віршик нижче. «Освяти їх істиною Твоєю», молиться Ісус до Отця за, за учнів. «Освяти їх істиною Твоєю, Слово Твоє є істина. Як Ти послав мене в світ, так і я послав їх у світ. І за них я освячую себе, щоб і вони були освячені істиною». Щоб вони були освячені правдою, істиною. Божі діти, Божі люди, вони ходять в істині. Тому що вони ходять в Ісусі Христі. Вони ходять в істині. І немає в них ніякої неправди. Це цим характеризуються Божі діти. Що вони ходять в любові і в істині. І ми дякуємо нашого Господа, що Він є тим джерелом істини. Слава Богу, що Божі діти навчилися жити в істині, в правді. І Божі діти, вони не переносять неправди. Вони не живуть в неправді, а вони дійсно живуть в Ісусі Христі, живуть в істині. Читаємо Єфесян, четвертий розділ, <clears throat> двадцять п'ятий віршик. Тому, відкинувши неправду, говоріть правду кожен ближньому своєму, бо ми члени один одному. Я скорочую, але хочеться наші думки направити на таке, що е, є, є джерело правди і є джерело неправди. Господь нас направляє Духом Святим до джерела правди, до Ісуса Христа, до істини. І, як я вже сказав, Божі діти, вони живуть в тому, живуть в правді, говорять правду. І нагадує апостол Павло, щоби відкинули те, що було колись, те, що колись жили люди в неправді, в злі, в гріхах, відкинули неправду, а жили в правді. Говоріть правду, робіть правду. Це, це належить Божим дітям. Читаємо вісім, знову ж Івана, вісім сорок чотири, коли Ісус Христос говорив до фарисеїв, які вже хотіли Його побити і шукали обвинувачення для Ісуса. А Ісус їм прямо сказав: ваш батько є диявол. І ви хочете виконувати похоті батька вашого. Він, людина вбивці, був споконвіку і не стоїть в істині. Бо істини немає в ньому. Коли він говорить неправду, він себе говорить, бо він неправдомовець і батько неправди. Джерело істини Ісус, джерело неправди диявол. Це написано в Божому Слові. Для нас, людей, є, є право, право вибора. Ми можемо говорити правду, ми можемо говорити і неправду. Це в нашій власті. Коли е, читаємо Второзаконня, тридцятий розділ, дев'ятнадцятий віршик. У свідки перед вами прикликаю сьогодні небо і землю, життя і смерть запропонував я тобі, благословіння і прокляття. Обери життя, щоб жив ти і нащадки твої. Любив Господа Бога твого, слухав голос Його і приліплювався до Нього, бо в цьому життя твоє й довгота днів твоїх. Ти вибери, я тобі пропоную, а ти зроби правильний вибір. Ми дуже, дуже часто стоїмо перед вибором. Сказати правду чи неправду? Чи сховати правду? Але для нас Господь застерігає нас, щоб ми дійсно розуміли, якщо ми будемо говорити неправду, робити неправду, чиї ми є послушники, чиї ми слуги? І коли ми говоримо правду, то чиї ми діти? В чому, в яких діях людина реалізовує неправду? Недостовірна інформація. Людина реалізовує неправду. Лестощами. Щось хочеться когось так, комусь сказати гарне слово. Обернулися, а він такий або вона така. А з лестю підійти зовсім недостовірна ця інформація, неправдива. Добре, коли Божі діти, вони є щирі, відкриті. Те, що в серці, то вони можуть сказати. Але в серце має бути чисте й добре і з любов'ю. Тоді буде інформація передаватись просто лагідна, просто любов буде істочатись. Лукавство, лицемірство, клівіта, наклепи, ненависть, гордість, пиха, жарти. Багато ще можна було б перечислювати, в чому виражається або реалізовується в людині неправда. Від цього треба втікати. Цього оберігатися, від цього застрахуватися. В Ісусі Христі тільки. Тому нехай Господь нам дасть сили розуміти те, що Господь нам говорить. Читаємо Колосянам третій розділ, Там перечисляється багато, але хочеться знову ж звернути тільки на один вираз. Не говоріть неправди один одному. Чому так багато разів в Божому Слові це нагадується? Тому що в, в людині воно може проявлятися. Воно може проявлятися. Тому Бог застерігає, щоб людина не робила неправди, не говорила неправди. І навіть в думках, щоб людина не допускала в собі неправди. Але коли людина пускається на такий хиткий е, шлях, на хитку дорогу, і за таких людей є написано в Божому Слові, читаємо друге Солунян, другий розділ, читаю один віршик. І за це Бог пошле їм дію омани, так, що вони будуть вірити неправді. Тут багато написано є. Я скорочую, але можна прочитати вдома. Але хочеться, коли люди відходять від Бога, тоді починають вірити всякої лжи, всякої неправді. Появляться в останній час, написано, є люди, які можуть великі діла робити, вогонь зведуть з неба. І будуть казати, о, це велика Божа дія. Ні, це не Божа дія. За це застерігає нас Господь в своєму слові, щоб нам не попасти на цю удочку диявола. Не, не, не шукати чогось такого. У нас є Господь. У нас є Господь, сильний Бог, люблячий Господь, який є істина, який є правда. Тому хочеться дійсно жити, жити так, як Він цього хоче, щоб догодити Богові. І наостанок читаю Відкриття, двадцять другий розділ і чотирнадцятий віршик. Блажені ті, які дотримуються заповідей Його, щоб мати їм право на дерево життя і війти в місто воротами. Хто дотримується заповідей? Хто дотримується Слова Божого, глаголів, ми вже чули. Хто дотримується дійсно тих діючих слів, глаголів вічного життя?
Нас Господь любить. Нас Господь застерігає. Можливо, щось є, щось ми, ми є судді один одному, друг, друг, не друг другу, а самі собі. Бо ми знаємо себе. Ми когось не знаємо. А сам себе я знаю. Ви знаєте себе. А Господь знає нас всіх. Господь знає нас всіх. І те, що в думках, Господь знає. Те, що ми думаємо, хтось такий, хтось не такий, а Господь знає, що ми думаємо, що ми допускаємо в нашому житті. Для нас є слово застереження, щоб ми дійсно всім серцем, всією душею, всією крепостю полюбили істину, тобто полюбили Ісуса Христа. І Він, вірний в обітницях своїх, Він буде і надальше благословляти нас. Як до цього часу, до цього місця Він допоміг. І надальше Він буде благословляти. Хочеться зараз разом помолитися, щоб і надальше Бог дав нам сили противостати всім козням дьявольським, щоб ми могли прославити Його, відчуваючи в серці своєму, що ми є діти Божі і що ми поступаємо по істині. Давайте встанемо, помолимося. Отче Небесний, Батько добрий, Господь всемогутній.